Із давніх давен розведення коней гуцульської породи є традиційною галуззю діяльності мешканців Карпатського регіону, особливо на Гуцульщині, Буковині та Закарпатті. У довоєнні роки поголів'я гуцульських коней в Західній Україні було доволі значним. Породистих красенів приїжджали купувати навіть європейці, хоча саме Європу споконвіку вважали імпортером гуцульських коней. Утім, за часів Радянського Союзу цю універсальну породу оголосили неперспективною і віддали перевагу ваговозам і верховим коням. Найбільшої шкоди генофонду гуцульських коней завдала приватизація державних заводських конюшень, так зване комерційне конярство початку дев'яностих. Про відтворення зникаючої породи заговорили лише нещодавно.
Науково-виробнича асоціація «ПЛЕМКОНЕЦЕНТР» є в складі міжнародної великої організації, де зараз очолюють ту організацію австрійці. І ми разом з австрійцями, поляками довший час в Україні вибирали місце для основного центру. І тут якраз в умовах санаторію «Квітки полонини» ми вже практично створили місце для нового іподрому, є невід'ємними частинами якого є річка, гори і ті кінні маршрути, гуцульська стежка є якраз основою, основою даного іподрому, специфічного іподрому для випробування гуцульських коней і їх помісей. Наша науково-виробнича асоціація «ПЛЕМКОНЕЦЕНТР», її найважливішим завданням є збереження генофонду цієї породи коней в українських Карпатах, тому що вже після воєнні роки поголів'я цієї породи коней почало зменшуватися. Другим нашим таким і завданням, і дослідницька діяльність шляхом прилиття крові чистокровної верхової породи вивести спеціальну лінію для гіпотерапії, для гірського туризму і е, просто для приємності, для, для задоволення так званого родинного коня. Тут саме е, широка гама кольорів, які мають гуцульські коні, і прилиття е, до них крові арабського коня чи чистокровного англійського коня створить коня, який має значні переваги. Одночасно треба створювати генофондні стада гуцульської породи коней для отримання банку генів для збереження цієї породи не тільки в Україні, а і в Європі, в інших державах, де ця порода є також надзвичайно цінною.
Порода гірських гуцульських коней і справді дуже цінна. Вона універсальна і має багато переваг. Гуцульський кінь пристосований до суворого гірського клімату, витривалий у роботі, невибагливий до кормів та умов утримання. З вантажем у півтори сотні кілограмів він може безупинно подолати понад сотню кілометрів вузьких кам'янистих стежин, що простягаються карпатськими перевалами. Сьогодні ця порода досить широко використовується у фермерських, лісових, екологічних та індивідуальних господарствах.
Гуцульська порода коней. Її походження – це українські Карпати, зокрема Гуцульщина, звідки і назва цієї породи коней. Має значні переваги в Украї... для розведення в гірських умовах, тому що пристосована до суворого гірського клімату, це одне питання. Друге, значить, невисока на зріст, стійка при переходах в горах. Завдяки своєму невеликому росту надзвичайно е, надається для гіпотерапії, гіпоскінь, лікування з участю коня, завдяки тому, що інструктор має можливість е, безпосередньо е, спілкуватися із пацієнтом. Так. Сама теплота коня і е, імпульси, які передаються до пацієнта, є, е, мають лікувальний свій ефект.
Ретельно підбираючи спеціалістів та однодумців, вивчаючи досвід закордонних колег та медиків, докторант Інституту розведення і генетики тварин Української академії аграрних наук Мирослав Головач ставить собі за мету допомогти людині у боротьбі із багатьма її недугами, де у більшості випадків офіційна медицина розводить руками. Особливо придатною для цього, як і сподівався науковець, виявилася уже згадана гуцульська порода коней, зокрема її вдала помість із чистокровною верховою. Попереду реалізація ще одного задуму – схрещування гуцульських кобил із жеребцями арабської породи. Відчутну консультаційну допомогу та підтримку у цій справі закарпатці одержують особисто від академіка, секретаря Української аграрної академії наук Валерія Бурката та професора Віденського медичного університету, голови Асоціації спеціальних порід коней Манфреда Майєра. Свою роботу дослідницько-селекційний центр за ініціативи головного лікаря санаторію «Квітка полонини» Павла Ганенця проводить неподалік оздоровниці на висоті майже триста метрів над рівнем моря.
Основними показниками до лікування в нашому санаторії є захворювання шлунково-кишкового тракту.
Але, як правило, до нас приїздять хворі із супутньою патологією, зокрема з хворобами м'язевої системи та захворюваннями органів опори та руху. Для цієї категорії хворих ми розробили спеціальну методику, один із елементів якої є гіпотерапія, тобто лікування з допомогою коней. Для цього ми закупили тридцять коней гуцульської породи, яких відрізняє м'яка вдача, невисокий зріст, виносливість. Сприяє цьому також ландшафт нашого санаторію, який розміщений на рівні до трьохсот метрів над рівнем моря, а також перепад висот. По цій методиці ми працюємо вже третій рік. Є певні наробки, є добрі результати, і я переконаний в великій перспективі цього методу лікування.
Всього за три роки роботи цей центр здобув міжнародне визнання. Це чи не єдине місце, де нині можна зустріти чистокровного гуцульського коня. Стійким носієм генотипу по праву вважають і верхового жеребця, який також є окрасою дослідницького центру. Верхова їзда набуває дедалі більшої популярності як серед закарпатців, так і серед гостей регіону.
Я первый раз э, урок верховой езды получила в полном захвате. По-украински называется, да?
Подібних відгуків є чимало. Здобутим досвідом пан Головач має намір поділитися зі своїми колегами по конярству та зацікавленими фахівцями оздоровчих і туристичних закладів. Адже гуцульська порода ідеальна не лише для лікувальних цілей, а й для агротуризму. А ще у селекційному центрі сподіваються, що вже незабаром на їхньому іподромі «Гуцульська стежка» проходитимуть міжнародні змагання-конкурси серед найрізноманітніших порід коней, де гуцульська завжди посідатиме чільне місце.